Всім привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати івенти розширеної статистики. Якщо ви не бачили попереднє відео, де ми говорили про івент скролу, я дуже рекомендую його переглянути. Воно повинно з'явитись десь, десь воно точно з'явилось. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему розширеної статистики і поговоримо про таку подію, як клік по зовнішнім лінкам. Якщо ви S E O-спеціаліст або просто маркетолог чи власник бізнесу і хочете дізнатися, куди ж переходять відвідувачі вашого сайту, на які саме домени та по яким саме лінкам, та навіть з яких сторінок, то це відео сьогодні для вас. Перш за все, хочу зазначити, що інформація, яку ми сьогодні з вами будемо розбирати в відео, збирається по замовчуванню Google Analytics чотири. Тобто вам, окрім встановлення базового коду, взагалі нічого більше робити не потрібно. Єдине, це зрозуміти, де знайти ту інформацію, яку Google Аналітика нам зібрала. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Для тих, хто не знає, про що ми, ми сьогодні про ось цей івент, про кліки по зовнішнім лінкам. Якщо людина зайшла до вас на сайт і робить клік по певному лінку, Google Аналітика співставляє ваш домен та домен лінку, по якому відбувся клік. Якщо вони відрізняються, в такому випадку зараховується подія з назвою клік. Ну що ж, давайте дивитись, де ми можемо знайти інформацію про цю подію. Перш за все, звісно, можна прийти в стандартний репорти, вибрати Topic Engagement і в ньому перейти в пункт Events і спробувати тут знайти потрібну нам подію. Назва цієї події просто клік. І ось ми з вами бачимо просто клік, є кількість івентів, є кількість юзерів, але є певні але. Ці але в тому, що ми з вами ніде, на жаль, навіть ось ми провалились, не зможемо знайти інформацію, на якій сторінці чи на яких сторінках ці події відбувались і по яким саме лінкам були кліки. Тобто, якщо ми будемо ось тут гортати, ми побачимо багато іншої інформації або не побачимо, побачимо багато нотсетів, але по яким саме лінкам були кліки і на яких сторінках в стандартних звітах цієї інформації немає. Тому ми з вами перейдемо до блоку Explore, спробуємо знайти цю інформацію там.
Вибираємо пустий звіт, пусте дослідження. Що нам знадобиться? Для того, щоб побудувати ось таке дослідження, якщо ви перший раз побачили цей блок, вам потрібно буде вибрати потрібні параметри та потрібні показники, тобто потрібні dimensions та метрики. Про метрики все дуже просто, їх зазвичай всього дві, які нам можуть бути потрібні в цьому звіті. Це може бути або total users, тобто всі юзери, які зробили ці дії, якщо ми хочемо побачити унікальну кількість юзерів, або events, якщо ми з вами хочемо побачити унікальну кількість дій, скільки разів це робилось. Щодо параметрів, тобто dimensions, насправді теж немає великої складнощі. Чому? Тому що під кожен стандартний івент, який відслідковується розширеною статистикою, в нас з вами є окрема група параметрів. Ось є спеціальна група, ви бачите, тут підписано link, і це стосується нашого івенту Click. Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, який був клас елемента, в якому була лінка. Ми можемо бачити, який домен був у лінка, по якому відбувся клік. Ми можемо з вами бачити інформацію про ідентифікатор елемента, по якому відбувся. Можемо бачити навіть текст. Якщо у вас був лінк в форматі тексту, то ми можемо бачити текст, по якому був клік. Ми також, звісно, можемо бачити link U R L, тобто сам фактично лінк, по якому був клік. Ну і останній наш параметр outbound показує, що це зовнішній лінк. Ну, зараз у нас все відслідковується зовнішньо, тому цей параметр як такої цінності нам не несе. Найцікавіше, звісно, це link домен, link U R L, ну і можна використовувати інші. Я думаю, ви зараз на прикладі цих двох побачите і далі під свою ситуацію зможете використовувати. Можна було б натискати імпорт, але нам з вами знадобиться ще два параметри. Чому? Ну, по-перше, скоріш за все, ви завжди захочете зрозуміти, з якої саме сторінки люди переходять кудись. Тому нам з вами знадобиться Page Location або Page Path параметр, в залежності від того, що ви більше полюбляєте використовувати. І нам з вами ще для фільтру знадобиться параметр EventName, тому що ми весь наш звіт хочемо будувати на основі інформації саме про event click. Натискаємо імпорт. Тепер давайте додамо це все в наш звіт. Є різні способи, я надіюсь, частково ви вже з цим знайомі, тому я просто додаю Page Location, це сторінка, на якій відбулась дія, і link домен, на які домени в мене люди переходять. І додамо два показники Event Count та Total Users для того, щоб розуміти, яку кількість подій зробили люди і скільки взагалі унікальних відвідувачів сайту це робив. Поки що ви можете помітити, що link домен в мене пустий, щось не так. Насправді все так, ми просто з вами не додали фільтр, що нас цікавить саме івент Click, тому тут інформація по всім івентам. Давайте додамо фільтр, вибираємо Event Name і задаємо потрібну нам умову Exactly Match, і нас з вами цікавить івент. Натискаємо Apply, і ось у нас з вами побудувався потрібний нам звіт. Наприклад, ми бачимо, що з ось цієї сторінки в мене люди переходять на домен drive dot google dot com. З іншої сторінки в мене переходять на домен developers dot google dot com. Якщо вас не цікавить саме сторінка, цікавить тільки найпопулярніші домени, коли у вас люди найчастіше йдуть, окей, приберіть Page Location, залиште link домен, ви будете бачити, на які сторінки найчастіше люди переходять на сайт. Якщо у вас не цікавлять домени, а цікавлять конкретні сторінки, скористайтесь параметром link U R L. Таким чином ви дізнаєтесь і домен, до якої відносилась сторінка, і сам лінк на сторінку. Звісно, ви можете навіть згрупувати цю інформацію по доменам. Тут є в налаштуваннях Nested Rows, натискаємо Yes, і бачимо з вами, на які домени зовнішні найчастіше люди переходять, і які саме лінки з цих доменів є найбільш популярними. Якщо вас не цікавлять домени, цікавить конкретна інформація, з якої сторінки, на які лінки найбільше переходять люди, тобто як вони покидають ваш сайт, окей, скористайтесь комбінацією Page Location та Link U R L. Як ви бачите, досить класне налаштування від Google. Тобто, ще раз повторюю, вам не потрібно робити нічого, окрім встановлення базового коду аналітики на сайт, для того, щоб почати збирати цю інформацію. Це все вже у вас збирається. Більше того, хто не знає, насправді клік по номеру телефону або клік по імейлу – це теж в більшості випадків клік по лінку. Тобто, якщо у вас клікабельний номер телефону на сайті або клікабельний імейл на сайті, то таким чином ви також за допомогою цього налаштування можете знайти інформацію про те, скільки разів люди клікали по номеру телефону у вас на сайті чи по емейлу. Ну і те, що ви можете бачити інші кліки по зовнішнім лінкам, це само собою розуміється. Надіюсь, після перегляду цього відео у вас з'явились ідеї, як ви можете використати потрібну інформацію.
І вам стало зрозуміліше, де саме її знайти. Якщо сподобалось відео, не забудь поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал. Вже скоро на каналі з'явиться декілька нових відео з цієї ж серії, де ми проговоримо про інші івенти розширеної статистики, такі як перегляд відео, взаємодія з внутрішнім пошуком на сайті та інші. Рекомендую не пропускати. Ну, а якщо ти хочеш ще більше дізнатися про те, як працювати з даними в інтерфейсі Google Analytics чотири, то однозначно рекомендую тобі записатись на один з курсів від PRO ANALYTICS Academy. Можливо, курс Google Analytics чотири Basic – це саме те, чого тобі зараз не вистачає, тому що ця інформація, яку ти побачив у відео, якщо вона для тебе нова і суперцікава, повір, на курсі такого дуже багато. Уяви, це відео триває близько тринадцяти-чотирнадцяти хвилин, а на курсі тебе чекає більше десяти годин такого ж корисного матеріалу. Записатись на курс можна по лінку, який доступний в описі цього відео. На цьому все. До зустрічі, побачимось в нових відео. Всім пока!